У Буському народному домі було людно. Тут відсвяткувало десятиліття від дня створення чудового колективу. Більше інформації у сюжеті.
У Буському народному домі з нагоди грандіозного ювілейного концерту народної вокальної формації «Надбужанки» зібралися активні мешканці громади, гості, ті, які понад усе люблять українську пісню та слово. У виконанні талановитого колективу прозвучали пісні різної тематики.
Ну, сьогодні в нас надзвичайно велика подія, адже сьогодні в нас ювілей, десята річниця. Що таке для нас десять років? Неначе мить, та коли оглянутись, то скільки всього нам довелося пройти. Це починаючи від суперечок щодо назви колективу, пошуку цікавого репертуару, репетицій, часу на ці репетиції, концерти. А далі поїздки, фестивалі, конкурси, перемоги, злети і падіння. Тисячі овацій, сотні критик.
Та краще коліжанка і слово не знайти. Запрошу коліжанку на кави філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов. Бо тільки коліжанка душевно стоїть ранку, і серце полікує словами про любов.
Глядачі також переглянули короткий презентаційний ролик про історію створення обдарованого мистецького колективу «Надбужанки».
Студійні записи, випуск різдвяного альбому, зйомки кліпу, творчі пориви та застій. Присвоєння звання «Народна вокальна формація». Попри все це, заміжжя, народження та виховання дітей. Тут же ковідні обмеження та повномасштабне вторгнення. Це все не лише для нас, а й для багатьох творчих колективів стало викликом. Та ми не зламались і не здались, а продовжили жити.
Цього дня колектив «Надбужанок» відсвяткував десяту річницю від дня його створення, до якого входять талановиті учасниці Оксана Піджарко, Ірина Лаврін, Вікторія Варварич, Ольга Складан, Ірина Коцюруба та керівниця колективу Христина Смаглюк. Також в концерті взяли участь камерний оркестр викладачів та учнів Буської музичної школи під керівництвом Ольги Керкало.
Учасниці колективу з певним настроєм заспівали пісні.
Що хочемо побажати в нашу десяту річницю? Перш за все, щоб ми і надалі продовжили так збиратися, плідно працювати і надалі створювати настрій для людей. А найголовніше – це перемога, перемога і перемога. Міцного нам здоров'ячка, натхнення, любові. І ми так одне один одному є підтримкою, і хай так і надалі і буде.
Також до мистецького дійства долучилися солістка Олена Дзензелюк, гурт «Бак-бенд» та народна хореографічна студія «Арніка», керівником якого є Андрій Діяк, зразковий ансамбль танцю «Нові зірки» під керівництвом Мар'яни Цюбки, Роксолана Чорна, Аліна Татарин та Вікторія Якимишин.
Дивлюсь на небо синє, далі сині зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я по небо, небо спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою.
Дівчата поділилися думками та очікуваннями від ювілейного концерту. Концертна програма була досить насиченою, до якої ввійшли пісні, які характеризують звичаї і традиції українського народу.
В нашому колективі дуже різнобарвний репертуар, який сьогодні ми представимо глядачам. Це акапельні пісні, це народні пісні, естрадні пісні, джазові пісні. Багато гостей буде в нас сьогодні на концерті. І ми сьогодні хочемо подарувати все, що вміємо, знаємо, показати свою душу, поспівати разом з залом, щоб, щоб кожному, кожному глядачеві стало тепліше і світліше після нашого концерту.
Віно по сумній воді, поверни тепло втрачених надій. Там, де трави плачуть росами, де котик ногами босими, відпливає до зірок, долі сплетений вінок.
Крім того, у виконанні учасниць хореографічного колективу прозвучали музичні композиції про війну, які у теперішній час є вкрай актуальними.
Гілляками похилилися, мама кому ж не молилися.
Потрібно робити все можливе, щоб пришвидшити перемогу України. Віримо у наші Збройні сили.
Бо земля кругом горить, і блищали шаблі гострі, не вертались хлопці в гості. А за тином, а за тином проводжала мати сина, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли.
Присутні також чуттєво сприйняли пісню молитву до Діви Марії. Кожен виступ по-особливому торкнувся душі кожного присутнього у залі. Дана композиція була виконана в пам'ять про свою талановиту колегу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.